Міжнародний жіночий день чи свято весни та краси. Що ми святкуємо 8 березня, як це все починалося і звідки з'явилося? У 1857 році в Нью-Йорку працівниці текстильної промисловості вийшли на вулиці Манхеттена, вимагаючи підвищення зарплати, покращення умов праці та рівноправності між чоловіками та жінками. Мітинг був розігнаний поліцією, але через понад 50 років ситуація повторилася, і 28 лютого 1908 року знову у Нью-Йорку відбувся ще один мітинг робітниць. Зараз достовірність цього факту багато хто ставить під сумнів, тому що в пресі тих часів не було згадок про мітинг, а 8 березня 1857 року було неділею. Деякі вважають, що у цей день протестували не текстильниці, а жінки легкої поведінки. Вони вимагали виплатити зарплату матросам, які користувалися їхніми послугами, але не могли заплатити. В 1910 році масові жіночі демонстрації пройшли по всій території США, а в Копенгагені відбулася міжнародна конференція жінок-соціалістів. Там ініціативу взяла на себе комуністка Клара Цеткін. Вважається, що саме за її пропозицією було вирішено щорічно відзначати День солідарності жінок у боротьбі за політичні, економічні, соціальні права. Хоча інші джерела повідомляють, що ідея належить німецькій політикині та борчині за права жінок Луїзі Зіц. На конференції дату так і не обрали, і тому 1911 року перший міжнародний жіночий день у багатьох європейських країнах відзначили 19 березня. Жінки Німеччини обрали цю дату, тому що саме 19 березня 1848 року король Пруссії перед загрозою збройного повстання пообіцяв провести реформи, включаючи запровадження виборчого права для жінок. Існує ще одна версія святкування жіночого дня саме 8 березня. Згідно з цією версією, Цеткін хотіла пов'язати історію жіночого соціалістичного руху з історією єврейського народу. Широко відома легенда, за якою коханка перського царя Ксеркса на ім'я Естер, скориставшись своїм впливом на нього, врятувала народ юдеїв від винищення. За легендою, це сталося саме в день 13-го Адара за єврейським календарем. І цей день став святкуватися як свято Пуріма. Дата святкування Пуріма в юдейській релігійній календарі не є сталою і здвигається, але саме 1910 року вона випадала на 8 березня. Дату 8 березня запропонувала німкеня Олена Грюнберг напередодні Першої світової війни. 1912 року цей день жінки відзначали не 19 березня, а 12 травня. І лише 1914 року цей день стихійно відзначали чомусь 8 березня. Оскільки Україна на той момент в складі Російської імперії жила на відміну від усієї Європи за юліанським календарем, То Міжнародний жіночий день зустрічали не 8 березня, а 23 лютого. В Україні, як і у всьому Радянському Союзі, 8 березня стало офіційним святом у 1965 році. До цього це був звичайний робочий день. Існувала традиція: щорічно політики звітували перед людьми про те, які зміни відбулися у державній політиці щодо жінок. 16 грудня 1977 року Генеральна асамблея ООН у своїй резолюції закликала всі держави проголосити відповідно до їх історичних та національних традицій будь-який день року Міжнародним днем прав жінок і миру, створювати сприятливі умови для викоренення дискримінації жінок та їх повного та рівноправного залучення до соціального розвитку. Це рішення було ухвалено після закінчення Міжнародного року жінки 1975 рік та Десятиліття жінок ООН 1976-1985 роки, які раніше були проголошені Генеральною асамблеєю. Міжнародний жіночий день, який відзначають 8 березня, цього року в Україні залишається державним святом. Хоча нардепи хочуть скасувати державне свято 8 березня, а натомість святкувати День української жінки 25 лютого у день народження Лесі Українки.